Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Побачив розкидку, що Залужний на аспірантурі в юридичній академії. І це прям розкидка по сайтам, по телеграм-каналам, по Мар'яні Безуглій. Скажу так, виглядає все так, що хтось з ОП хоче зняти Залужного. Погано, дуже погано, пише Гончаренко. А все почалось декілька днів тому, Тарас Чорновіл зазначав. Історії з звільненням командувача сил спеціальних операцій генерала Хоренка – це вже і є отой кінець, за яким прірва. Ні, я не про саме звільнення і заміну, я не знаю багато про Хоренка і зовсім не знаю про новопризначеного. І не повинен знати я про те, як це сталося. Він це зробив взагалі без погодження Залужного. Це вже пряма диверсія, емоція, як у Бірюкова. А далі хіба моє припущення, що сталося. Перше, він вже неспроможний думати головою з відомих причин, лише якісь спонтанні тупі рішення чи наводка кротів. Друге, він реально дуже хотів зняти Залужного, у ОПі про це реально всі говорили. Хтось може просто проговорився шустро, а може свідомо, боючись наслідків. Той оприлюднив це без прізвищ, із США прилетіла така звіздюліна, що зе ошизів від жорсткості реакції прямих погроз. Рушити Залужного побоявся, але ж він вже себе не контролює і відігрався на Хоренкові. Чому на ньому, не знаю, можу лише припустити, що знищити або демотивувати ССО. Хочуть у Москві і звідти попросили Зе або Крота. Згадайте, як він після зустрічі з Путіним негайно наказав арештувати Антоненка, який був обличчям та агітатором за ССО. Ця ситуація вже поза межею. Юрій Бірюков в той же час зазначає наступне. Через різні причини та обставини, через дії статутів та керівних документів, я самостійно ввів самоцензуру у своїх дописах та інформації, про яку пишу. Але іноді у мене зриває дах. Сьогодні пройшла інформація, що указом Верховного головнокомандувача, це Зеленський, знято з посади командувача ССО генерал-майора Хоренка. Я його знав дуже поверхово, тож ніяк не замислювався. Так було саме до цієї секунди, коли я дізнався з ток-шоу «Української правди», що зняття з посади відбулося без повідомлення головнокомандувача, це Залужний, і без його офіційного подання. Саме так місяць тому було знято з посади командувача ТРО. Я не знаю, що саме відбувається на Банковій, я не розумію, що саме відбувається на Банковій. Але всі ці процеси дуже неприємно схожі на якийсь П. А коли щось крякає як П, ходить як П та виглядає як П, то, мабуть, П. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.